Ми розглядали сьогодні різні варіанти, і вони дійсно різні сьогодні знаходяться на столі. Так як ці розмови, ці консультації, ці перемовини ще тривають, я не хотів би сьогодні говорити про якісь конкретні, да, тому що дійсно ми говорили сьогодні про різні варіанти, але це точно ті гарантії, які будуть 100% запобігати будь-якій агресії в майбутньому. Які сьогодні дійсно, бо ми знаєте, маємо доволі поганий досвід всіх Будапештських меморандумів, мінських угод і так далі, які, на жаль, не дали нам жодних гарантій. І ця повномасштабна агресія сталася. Саме тому, маючи цей досвід, розуміючи, що це повинно бути не просто на папері, це повинно працювати, це повинно... Дійсно мати такое юридично зобов'язуючий. Але сьогодні це є ми є в процесі, і як я сказав, ми розглядаємо різні варіанти за участю різних країн, за участю, безумовно, і європейських наших партнерів, за допомогою Сполучених Штатів. Цей процес триває, ми точно розуміємо, що нам потрібно. І я повинен сказати, що наші американські партнери це розуміють. Вони з абсолютно розумінням до цього питання ставляться, але ці розмови продовжаться. Як ви побачили, це сьогодні? Ми зробили перший крок, дуже важливий, і я думаю, що багато ще роботи попереду, важливої роботи, тому що саме в деталях ви знаєте все.